Я вже прийшла. Добрий раночок всім, настрою.
Значит, где-то еще халтура есть.
До лікаря прийшла.
Ну, что на гроши?
Може, це помада не береться, щоб не стирати.
Планируешь тоже?
Вроді пропиталася.
Так, кого сейчас взять?
Я потім. Все, мої хороші, я сідаю. Куди поставить? Все, з Богом. Володимирівна, дивіться, що там у мене. Ну, дехто не вірить, що в мене там зубчиком, думає, що це я просто видумляю.
Закривайте.
Я возьму.
Завтра на 11:30.
Алло.
І не болів, знаєте, навіть не болів зуб. Не знаю. Наверно, все класно.
28 ще є.
Ну, може, якщо постійно поставимо, то буде безпокоїть чи ні?
Я корні запакую на постійно, а зверху буде тимчасово.
Зараз корні вже пакувати?
Не пронумерован зараз, чекай. Субота у нас 24, вівторок 27. Провулок наліво. Все, будь ласка, передзвони, якщо не знайде. Ага. Добре, до побачення. Нічого не знаю, нічого не ведаю. І те не знаю, і те не знаю. Це GPS у нас є. Все современные GPS.
Минут 15 ще, то й закриє засунки.
Добре.
Бо я вже все помогибу,
Зараз буду планувати.
Буде трохи поболювати.
Чуть-чуть.
Грубо тепло.
Не факт, що сильно там щось десяте.
Може, без снімка обійдемося, чи треба?
Обійдемося.
Ты сам поедешь?
Ну, да.
Як вже там буде боліти?
Як щось мені буде не подобатися, потім поправлю зроблю.
Я собі
Поки ні.
То все,
Зараз треба минуту і все.
Я не спешу. Я разберусь.
Ты просто расставишься и домой?
Ну да, санки возьму, чтобы меня там не тягаться.
Угу. А что ты подбывайло так широко открыл?
А?
Что ты подбывайло так широко?
Щоб воно быстрее выгорело. Я ж тут не бачиш.
Люди бояться лічити зуби, я щось я просто бажаю. Ну, смотря у кого, конечно.
Аккуратно по печи.
Добре. Я в курсе.
Да. Ну все, там чуть-чуть
А рвать не бояться, ну, наоборот, рвать. Видно, анестезію не переношу. А вона, може, є така різна, що можна не втрачати свідомість, да, анестезія?
Це сосуди, реакція сосудів.
На любу, наверное, у мене виходить.
Мабуть, так.
Це ж не перший раз.
Лікарство буде попадати на язик і на губку, трошки подразнювати.
Нічого, це терпимо.
Все, вам счастливенько погулять, Дай Боже, щоб всі були.
Все, пока-пока.
Да. Тут на
А я буду, я думаю, так все, я покажу.
А Вася нам відмовив, да?
Він то не відмовив, він каже, я може сюди, не знаємо, коли потусимо. Да, гулять сюди там.
Все, добре, давай. Добре, все зв'язочок. Пока.
Я нормально собі.
Прекрасно.
Може, якось і не так.
Ах, моя ласточка. Може, вам музику включить для сопровождения?
Включайте, конечно.
Щоб не так стрьомно було, да? Тихо. Наталка, адресу скажи.
40 і 103?
Я в другу врачу. Наталья.
103.
Анатоліївна.
Ви нашу адресу знаєте?
Стареньку пломбу, це стареньку забираємо тепер, вона мені не треба.
Угу.
Ні, ми переїхали біля маленького базарчика.
Нормально.
Можна.
Не 3-4 дні при накушуванні зубчик може трошки карбувати.
Сколько? Три? Угу.
Це нормально.
Угу.
Може трошки де подпухне, теж не пугатися. Це все ще нормально. Кусайте.
Добрий день.
Доброго дня.
А де мій лікар?
На території. Кусайте.
Подожди, коронки нема.
Роздягайте. Нема коронки?
Нема коронки, подожди.
Подождать як?
Сейчас скажу. Света не було, вона не встигла.
Ага.
Кусаємо. Кусаємо, кусаємо, кусаємо.
Це я за вас просто не спитала, нічого мене нема.
Нажимайте ще, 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 ще. Давайте.
Зараз перепитаю.
Полощіть квіти.
Бо на 12, там на
Що не...
Сколько часу не їсти?
12:30 десь, да?
Час. Час не їсти, півгодинки не пить водички.
Ага, добре.
І ви мені
Хорошо.
На 12:30, добре.
треба десь через тиждень. На тому тижні мене
Понеділок
Треба записати.
наберете.
вона принесе. Пленка якраз, бо не було світла, не.
Треба записати через тиждень. Це опять во второк, да?
Ну, наберете десь вівторок.
Хорошо.
Сьогодні буде 300 гривень і ви молодець.
Дякую дуже. Дуже дякую вам, Альона Володимирівна і Анатолівна, дякую вам. Ви дуже класні. Не показувати вас. Які гарні, а чого не показати?
Все.
Привіт. Я вже вийшла від стоматолога. Дуже дякую нашим лікарам-стоматологам. Дуже класні. Вони у нас від Бога, чесне слово. Я вже стільки років, ну, хожу просто, ви бачите, що навіть хто це боїться, не бойтеся, ви ж бачите, я сижу, посміхаюся. Це, я не знаю, чому боятися лікувати зуба. Я не розумію. Не треба. Я навіть просто, як, ну, щоб, звісно, не зурочить, я відпочиваю.
Не знаю, я не можу говорити за інших. Може, ще це залежить від і лікарів, так же само може залежати, як від людей. От смотря яка людина. От ми, вже я говорила це не раз, ми приходимо у магазин, і у магазині, здравствуйте, і в магазині стоїть продавець. Там такий гарний товар, дешевий, завидний. Хочеться його взяти. Але продавець не так поводиться з людьми, як потрібно. І буває без настрою. І тоді вже нічого не хочеться. Ні того товару гарного, дешевого, нічого. І не хочеться навіть у той магазин заходити. А я вже скільки знаю, це не то, що там я, ну, щось там чи нахваляю. Я, ви знаєте мене, я кажу завжди правду. Ах, у нас же всіх може і боліти щось, і настрою немає. От мене сьогодні геть настрою немає, мені погано було вночі. І по мені це видно. А по наших ось цих лікарах, скільки я знаю, завжди посмішка. Що у Володимирівни Альони, що у Наталії Анатоліївни. Класні стоматологи. Я вам дуже вдячна. Нехай ваші ручки не болять, терпіння вам і хороших як пацієнтів, чи як, ну, щоб були адекватні, звісно. Тому що ви все робите для нас, щоб нам було якнайкраще. І я вже стільки цього всього пройшла. Я настільки знаю, що ніхто не винуватий там, що там буває. Ну, я говорю це про себе. Що буває там, відбувається. У нас імунітет у кожного різний, різні, як здоров'я в нас різне. Бачите, інша людина рве зуба, каже, я йду просто, мені хоч би що. Я вирвала чи вирвав і пішов, чи пішла. А я, от для мене ось так. Я втрачаю свідомість. І хто це винуватий? Не лікар же винуватий. А от самий наш імунітет. Отаке щось у нас, знаєте, є хворе серце, з сосудами проблема. І так відбувається. І це можна говорити часами, днями, це все. Але лишнє не треба говорити. Я ж це знаю, це правда.
Так що треба, є проблеми, ідіть, лікуйте, не бойтеся. Мені дозволили, я вам трошечки зняла, попросила, бачите. А хтось би, може, інші сказали б, нащо воно таке оце, не треба. Ну, так що люди, хто не розуміє це відео і буває там кажуть, що там я знімаю, я дурниці не знімаю. Я вчуся у других, беру від кожної людини всього потрошку. І думаю, може комусь теж буде полезно. Вибачте, я розмовляю, мене суржик, але я думаю, що ви мене зрозумієте. Так що тримаємося. На все добре і до зустрічі. Я зайду додому і покажу вам картину. Сьогодні я скину відео таке коротеньке, ну, може воно і не коротеньке, бо там же ж скільки лікували, <clears throat> то може комусь і не цікаво. Але чому не цікаво? Я думаю, що цікаво. Я показала, що я не боюся і щоб ви не боялися. То покажу вам картину, яку намалював мені Михайлович. Але я дуже хочу, щоб він намалював картину велику. І я хочу знайти бумагу, але її нема чомусь тої великої бумаги. Я думаю взяти 4 оти листочка, піти купити ПВА клей і якось склеїть, щоб картина получилася велика. Ну, а рамочку не знаю, з чого придумати рамочку, я навіть не знаю. Так що, ось такі справи. Ну, щоб не лінувався, то малював би. Гарно малює, дуже гарно малює. Я ж казала вже теж колись у своїх перших відео, як він намалював. Ото, знаєте, картинки були такі три дівчини, Вера, Надежда і Люба. І він їх просто, ну, намалював однакові. І Ісуса Христа намалював, ну так йому дається, і Богородицю Марію намалював. Ну він вміє малювати, що там казати. Вміє. Просто що треба, коли у тебе є талант, щось, треба просто, щоб себе взяти в руки і його якось не ховати, а як розвивати треба, як людині треба розвиватися, вчитися в чомусь, хоча б трошки у чомусь, хоча б не в такому сложному, хоча б якось понімати людей і, знаєте, ну, таке це. Я не психолог, але Дуже прислухаюся до людей, хто що каже. І думаю, що мені це дуже допомагає, тому що я бачу по собі. А я дуже, дуже, дуже змінилася. Може, просто мене ось так змінило моє життя, що було нелегке. Із дитинства я розказувала, як мама залишилася одна з нами трьома, мама хворіла, в її була майже гангрена, вона согласилася зразу на двох ногах операцію зробити, інсульти, інфаркти. Батько хворів, я була маленька, я це все бачила. І життя було нелегке, знаєте, у селі, під лісом, а я сама меншенька. Всі роз'їхалися, брат, сестра. Я була з мамою. Ну, а потім, бачите, і в мене так з Ігорем. Все не так дуже просто. Але якщо я подумаю, то у людей набагато є хуже, хужче є набагато. А це хужче, знаєте що? Це хвороби. Головне, щоб були в сім'ї діти, внуки, ми, рідні, близькі, здорові. А то все, повірте, то все просто єрунда. Буває, у мене знайомі кажуть, все, капець, я нічого не зроблю, я не можу вирішити проблему, виходу немає. Я кажу, є вихід, є завжди вихід. Треба старатися і все вирішиться. Виходу вже нема, коли людина вже там. От тоді вже да. А поки ми тут, то завжди вихід є. Я виключаюся. Я зайшла в магазинчик Утраж. Я вже давно не була тут. Жду, щось там не можна на комп'ютері зробити, то поки жду. Сказали погулять. Ось такі горішки. Класні. 59, 60 гривень почти. Мигдаль 59, 90. Ну, такі ціни. Ну, так, щоб дуже дорого, то і ні, нормально. Як гарно. Бачите.
Ого. 239 гривень кекс панетонне. Ось такі ось. Все є, що хочеш є. Аби тільки гроші. Все є. Все є, що хочете. Ось такі теж у нас дітки люблять, онуки, кабаноси. Кабаноси 64, 90, 65 гривень. І так їх чималенько, я вам скажу. Так, морква по 19 гривень, картопля по 9,80, цибуля 29,49, помідори 68. Ось такі 119, бачите, 59 огірки. О, 119 перець. Я вам скажу, що зараз для зими то перець недорого зовсім. Дивіться, який гарний перець. Які красиві. Гранати по 69. Що це? Манго. Чи це манго? І то манго. Ніколи в житті не їла. Отакого теж не їли.
Мандаринки купить?
І такого теж ананаса не їли.
Ой, нема. А, ні. Купить будете? О, саме.
Я таки дивилась, кружки непогані, 59 гривень. Бачите? Така мені дуже сподобалась ось ця, ну тут, бачите, відщерблена. Ну, таке всяке різне є. 49 гривень я дивилась тільки. Бачите, на стіл. Квіточка, листочок. Краса, краса. Це жду, жду, поки думаю, може там наладиться все. Що це? Угу.
Віночок. Класний. А що це ж воно таке оце? Інтересно. Щось для дітей. Угу, гулять. 49 гривень. Іграшка хватка рука. А, хватать, я поняла. Ловить. Піду я. Ніколи в житті не любила коньяки. Люди люблять, а я їх просто не переварюю, не підходять. Самогонку не можу ніколи, навіть 50 грам випити самогонки. А таку куплену, то ще 50 грам можу випити.
Дивись, щоб там було нормально. Там ще щось ця нова сойка.
Якесь таке солодке, щоб таке смачненьке, щось шампанське я не люблю. Оце таке десь є, ото знаєте, от таке я пробувала. А таке воно, якесь солодке, по-моєму. Може, хіба це не воно, а таке не дуже погане. Можна. Трошки на губи. Такі справи. Ну, все таке, нічого більше не бачу. Не понімаю я в цьому нічого. Якась неправильна. Пиво 56 гривень 99, ну 57 яке. Львівське. Ну, таке всяке є. Все є. Все є. Ну, би тільки здоров'я було, зароблять гроші. Ось така моя вже капусточка. Вона вже готова, бачите.
Вона підійшла була вгору, водичка була, я все позлівала. Ось так. Я її отак даю, щоб воздух виходив. Вона трошки вкисла і дуже добра. Тут теж була така повна баночка. Ото, знаєте, вода газована. Чуть булькає. І я веранду винесла, тут прохладно і то, що треба. Цю вже теж ми почали їсти. Капуста дуже добра, це із огірків був розсол. Якщо огірки були з кетчупом чилі, дуже добра капуста. Так, з'їмо і потім знов пошаткую чи посічу. <laughs> Так, гарненько побрились ми. Тато спить. Так, що це ж я хотіла? А, картину зараз покажу. Ну, така картина. Ну, картина. Без рамочки, без нічого. Я хочу здорову. Він каже, мені треба натренуватися, все, щоб малювати. Така картина. Дуже гарне небо. Дим іде. Це наша хата в селі. Тільки він трошки не подумав, і ось вона, бачите, стоїть так, ну, то як боком. І тут треба одне вікно намалювати. Це вона дивиться туди на Мітю хату. Ось. Тут заборчик, тут він колись і був, потім він розвалився. І тут була йолка, її вкрали, вирізали, продали. Ту йолку здоровезна була. Потім ось хлівчик. То треба її як малювати, то треба її розвернути і малювати, щоб її отак було видно. І от одну комнату два вікна, і другу комнату два вікна, і двері сині такі, як там є. Ну і коло вікна берізку. Ну, таке село. Таке село. Дорога, хтось ішов. Ну, каже, треба потренуватися і треба, щоб я бачив малюнка <clears throat> і просто дивився на його і буду малювати тоді, як я намалюю. Ось це поставила це попугайчики. Ну, він тренувався і ось намалював такого попугайчика ось цього.
Це тут теж тренувався. Ось. Якби захотів, то малював би гарно. Дуже гарно. Малює, звісно. Ну, вже скільки років. Ого, каже, скільки років не малював. Це ж взагалі. А вже більше. 30 років більше не малював. То, звісно, і то, дивіться. Бачите, які хмарки кучеряві. Оце як такі хмари, то добре огірки сіять. Це мені казали. Я навіть не знала. Я хочу велику картину і зелену. Березову рощу. Велику. Може, ось щас десь отакого жалюзі. До побачення, до зустрічі. Пока.